Слава Богу.
Слава Богу.
Нас сьогодні Господь благословив, послав нам хорошу погоду.
Амінь.
Ми в мирі, у нас над головою нічого не стріляє, не взривається. Ми можемо поки що вільно збиратися. Кожен має свою, як би сказати, своє місце в зібранні, своє служіння в зібранні. Хтось молиться, хтось співає, хтось проповідує, хтось вірші розказує. Кожен не прийшов сюди просто так. Хтось щось приніс. І каже Павло, якщо ви сходитеся, в когось є проповідь, псалом, слово, хай це все буде для слави Божої, щоб воно все доповнювало одне одного. І ми з вами як ті живі камінці, з яких строїться дім. Подобно того, як будівничий строїть стіну, бере цеглу, ми вчора так говорили, бере цеглу і він не кладе її в один ряд, правда, також. Рядок і все. Ні. Він його строїть, він собі з перев'язочкою, гарно. І воно дивиться, воно і вигляд має, і, і міцна, і не, не візьмеш таку руками, вона не впаде, бо вона якби з перев'язкою встроєна. А якщо є отак построєно, ну то що, пухнута, і воно впало, вона не перев'язана та стіна. Я буду читати Євангелію від Луки, це буде десятий розділ. Після того Господь вибрав і інших сімдесят учнів, і послав їх по двоє перед собою в кожне місто та місця, куди сам хотів йти. І сказав їм: жниво велике, робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоб вислав працівників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Не беріть ні грошей, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. І в який дім ви війдете, спочатку кажіть: мир дому цьому. Якщо син миру буде там, то ваш мир спочине на ньому. Коли ж ні, то до вас повернеться. Залишайтеся в домі цьому, споживайте та пийте, що дадуть вам, бо робітник вартий платні своєї. Не переходьте з дому в дім. Якщо в яке місто ви прийдете і приймуть вас, то споживайте все, що поставлять перед вами.
Зціляйте в ньому недужих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж прийдете в яке місто і не приймуть вас, то вийшовши на вулицю, скажіть: ми обтрушуємо порох вашого міста з ніг наших, а проте знайте, що наблизилося до вас Царство Боже. Кажу вам, що Содому буде того дня легше, ніж місту цьому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б у Тирі й Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі попелі, покаялися. Та Тиру і Сидону легше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що аж до неба піднісся, до пекла впадеш. Хто слухає вас, той слухає мене, а хто нехтує вами, той мною нехтує, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. До цього місця. Тут е, я так коротко прочитав, де Господь вибирає учнів, ще крім апостолів відбирає ще інших сімдесят учнів і їх посилає по двоє. Каже, ідіть, от я вас вибрав, ідіть, двоє туди, двоє туди, двоє туди, ідіть попарно, проповідуйте, зціляйте, <clears throat> дає їм настанови, дає їм, ну, розказує, що робити, як треба поступати. Ну, якби казалося, кожен крок він тут розписаний, як, що, туди, як його все правильно робити. І ми бачимо, ці учні, вони якби послухалися, і нижче ми можемо читати, вони потім вертаються. Вони потім вертаються і вертаються з радістю. Пише Слово Боже, вони вернулися з радістю і кажуть: Господи, все є, все є. І зціляється все. Навіть каже, демони покоряються нам в ім'я Твоє. Господь каже, я вам дав владу. Я вам дав владу наступати на зміїв, на скорпіонів, на всяку ворожу силу. Вам нічого не пошкодить. Ну, каже, цьому ви не радійте. Цьому ви не радійте, що ви там демонів вигоните, що ви людей зцілюєте. Не радійте, радійте одному, що ваші імена, вони є записані в книзі життя. Як би казалось, головна, сама головна ціль, сама головна, якби, черта, до якої повинен дійти християнин. Його ім'я, воно записано в книзі життя. Все остальне, воно вже другорядне. Все інше земне, воно вже зовсім не має значення. Моє ім'я записано в книзі життя. Мене знає Господь. Якщо я знаю Господа, то і мене знає Господь. Бо я поступаю так, як Господь лишив мені цю інструкцію. Подобно цим учням.
Я думаю, якби ці учні не дотримувалися цього слова, не дотримувалися слова, яке їм сказав Господь, чи могли б вони мати успіх в тому ділі, на яке їх послав Господь? Я думаю, що не могли. Але ми тут бачимо людей, яких вибрав Господь і яких Він посилає на діло. Він каже, йдіть, йдіть туди і туди, туди, робіть то, то і то. Того вам не треба, цього вам не беріть. Все, що вам треба буде, я вам пошлю в дорозі. Я вам знайду дім, де ви переночуєте, я вам знайду людей, які вас нагодують, я вам знайду людей, які вас напоять. І казалось би, ну, а чим погано? Я йду, я несу добру звістку. Можливо, і мене повинні зустрічати з отакими об'яттями, от все, він йде, він несе звістку добру. Але каже, що будуть місця, які вас не приймуть. Як ти тоді повинен будеш поступити, якщо ти заходиш в місто, а тебе там не приймають? Тебе женуть звідти, тобі палки дають, тебе камінням побивають. Ну трошки, якби, не те, чого ти чекав. Думаєш, якщо тебе послав Господь, то все, перед тобою мусить бути рівненька, гарненька дорога. А ні, а тут щось зовсім друге виходить, починають тебе бити, починають палки давати. І ми знаємо про одного чоловіка, який проповідував Слово Боже. І його дуже сильно побили. Його побили, його, каже, витягнули за місто. І на диво учнів він встав і пішов. Хоча всі вважали, що він вже мертвий, що його каменували. І каже місце Писання, що каже, вам за істину потрібно ще й страдати. Потрібно ще й страдати. Таке слово, що багато хто не хоче його приймати в своє життя. Ну, хочеться жити добре, хочеться жити хорошо. Ну, а хто хоче терпіти, хто хоче бути гонимий за істину ще й. Таких мало, але Господь каже, що за моє слово будуть страдати. Істина, вона буде в пренебреженні. Хто буде, буде дотримуватися істини, той буде гонимий, той буде страдати. Той, хто бажає жити благочестиво, він буде гонимий. Але переді мною браття нагадували про чоловіка, який живе і трошки вашим, і трошки нашим. Ну, вроді так і І там не там, і тут не, не то. Можна було б і погнати, так вроді і наш, а вроді і, і їхній, і не знаєш, до якої сторони до нього підступити. Але чи має така людина силу перед Господом? Ні грама. Ні грама. Каже, учні вернулися і кажуть: Господі, нам кориться в ім'я Твоє. Господь каже: я вам дав цю владу. Я вам дав силу, я вам дав владу наступати, я вам дав владу поражати, я вам дав владу забороняти. Ця влада, вона прийшла від мене. Я вам цю владу даю, я вам даю. І вже пізніше, вже пізніше з апостолів, з учнів починає формуватися перша церква. Як Господь сказав до Петра, що я на тобі побудую церкву, ти будеш каменем. І пекельні ворота, вони її не зможуть подолати, вони її не преодоліють. Це буде, як би сказати, препятствие непреодоліме. Але сила і влада Бога, вона і остається на дітях Божих. Якщо християнин, християнка, якщо воно дотримується інструкції, якщо воно дотримується Слова Божого, Слово Боже, воно неприложне. Як Господь сказав, я тоді давав владу учням, апостолам, так я і вам сьогодні даю цю владу, щоб ви наступали, щоб ви забороняли, наступали на всякий гріх, щоб ви його все розбивали, розбивали силою Слова Божого. Я вам сьогодні цю владу даю. І свого часу в наше життя колись прийшло оце вибрання. Кому як? Хтось, хтось почув проповідь, хтось через псалом, комусь, може, розказали про Слово Боже. Ну, не було ж такого, правда, що я зранку, ввечері ще Господа не знав, зранку я проснувся, все, я віруючий. Ну, це, це неможливо. Прийшло все від Слова Божого. Десь почув Слово Боже. Зародилася якась віра. І Господь каже, я його вже вибрав. Свого часу, коли апостол Павло вертався і вже був сліпий, коли він зустрів по дорозі Господа, являється Господь Ананію І каже йому за Павла, а він каже: Господи, та я знаю про нього, скільки він зла зробив твоїм святим, твоїм вірним. Але Господь каже до того Ананія, ні, каже, ти йди. Ти йди до того Павла. Вже того Павла, який гнав, його вже немає, все. Вже є інший Павло. Ти йди, каже, до нього. Він, каже, моя вибрана посудина. Його я вибрав. І я, каже, покажу, скільки він пострадає за моє ім'я. Каже, це є моя посуда. І так само кожного з нас, що ми є на цьому місці, Господь призвав. Господь з нас робить, ліпить якусь посудину. Згадуємо пророка Єремію, де до нього каже Господь, піди в дім горшечника. Правда? Піди в дім горшечника і подивися, як він трудиться, як він щось робить там на тому кружалі. Не вийшло, наново щось пере, перемішується, перероблюється, і робиться оця посудина. Робиться там глечик, там ще, що тільки, але робиться посудина. І ми з вами, як ці духовні каміння, Господь нас, нас витягнув з цього світу, з цієї глини, сирець, нікому не потрібні. Як ми співали псалом, каже, хай навіть весь світ, всі люди мені говорять. Але ні, каже, я знаю, що Господь мене спас. І свого часу нам прийшло оце вибрання. Як з оцими сімдесятьма учнями, кожному з нас індивідуально прийшло вибрання, коли Господні руки взяли з землі оцю масу глини, яка нічим не відрізняється від цього світу. Абсолютно нічим. Але ці руки чогось вибрали ту масу глини, положили на це кружало і почалася форміровка. Почалася форміровка якоїсь посудини. Почали руки гончара його там вже міняти, вже трошки тиснути, трошки води додати, шукати всякі камінчики, шукати те, все викидати, що воно не потрібно в нашому житті. І так приходить, прийшло наше вибрання. Господь нас призвав. Ми прийшли в цю церкву, ми, ну, хто тут, хто де інше, але ми прийшли в церкву Божу, ми прийшли в церкву Ісуса Христа. Перший раз, другий раз, все трошки воно, якби, дико, все трошки незвично. Я пам'ятаю себе перший раз, коли я прийшов в зібрання, і браття співають псалом, такий був російськомовний, «У дикого гуся могущие крилля». А я думаю, сижу і думаю, ну, куди я прийшов? Мені казали, буде, там будуть молитися, буде щось там про Бога розказуватися. А вони сидять, мені про гусака співають. Ну, думаю, куди я попав? Але у Господа були свої плани.
І коли ми вже тоді стали молитися «Отче наш», я собі подумав в серці, ну, ну ладно, «Отче наш» я знаю, колись баба вчила, може ще прийду десь другим разом. Вже як «Отче наш» говорить так само, як православні, ну то можна ще прийти. Але приходить це вибрання, приходить ця форміровка, приходить форміровка тої посудини, яку хоче бачити в нас Господь. І як я наголошував, ми з вами ці каміння, ми з вами ці цегли, ці кирпичі, кирпичі, де Господь нас ліпить, витягує всяку непотріб. І що тоді робиться? Ми йдемо в піч. Ми йдемо в піч. І я собі так сижу, думаю, е, співаємо псалом, проповідуємо, і я собі так, таке слово мені проходить, думаю, про подвійний вогонь. Я собі думаю, Господі, як це може бути подвійний вогонь? Як може закалитися та сама цеглинка в подвійному вогні, якщо жива людина, жива душа, цеглинка, як вона може бути закалена в подвійному вогні? І, я собі, і приходить мені собі така думка, думаю, Господі, коли я став християнином, коли я вже вирішив твердо направити свої ноги на стежку Господню, слідувати за Христом, починається повстання цього світу, повстання всього на тебе, щоб тебе збити з правильного путі. Подивись, куди ти пішов, нащо воно тобі? Ти як жив нормально, так і живи далі. Ти подивись, що з тебе зробилося. І починає людина проходити таку вогнену переплавку. Починає людина пере... всякі негаразди в житті. Що тільки? Як тільки не, не, диявол не восстає на людину, що тільки туди не посилається, людина стоїть твердо. Людина уповає на Бога, вона вірить в обітниці Слова Божого, де Господь сказав, не покину тебе, не оставлю тебе. Чи в вогні, чи в бурі, я буду завжди з тобою. Людина проходить таку собі своєрідну закалку, своєрідну переплавку. Чи в роботі, чи вдома, чи в житті, чи в сім'ї. Ну, всякі є обставини, щоб збити нас. Не знаю, в мене чи в вашому житті таке було, але в мене було, коли я приїжджаю з зібрання, я тільки покаявся в той день. Я ще нікому нічого не казав, що я буду каяти, щоб у нас був старий дім молитви. І я тільки приїхав додому, ще автобусом їздили.
Я тільки переступаю поріг свого подвір'я, в мене там на лавочці там брат сидить з друзями. І перше до мене слово. Ну що, Штунда, ти вже все? І я до сих пор собі пам'ятаю, думаю, Господі, звідки він міг знати, що я покаявся? Я не казав дома нікому з рідних, я нікому з друзів не казав, що я хочу покаятись. І думаю, ось це вже дія йде темних духів, коли вже з його якби царства, з його якби влади волі виривається людина, яка каже, я не хочу служити йому. Ні, я хочу служити Богові. Я відрікаюся від тих діл, які я робила. Я хочу робити діла Божі. Я хочу слідувати за Господом. Піднімаються всеобщі насмішки, все, що тільки в тебе збити. Але ні, ти повинен стояти, і ти стоїш. Через те, що ти мусиш пройти. Мусиш цей вогонь пройти, як би ти не хотів, як би тобі не хотілося, але якщо ти хочеш слідувати за Богом, цей вогонь вибрання ти мусиш пройти. Чи будуть тебе гнати, чи буде тобі що. Не воздавай злом за зло, не огризайся. Благослови. Скажи, приблизилось і до вас Царство Боже. Але що стається з другим вогнем? Коли ми пройшли перший вогонь, коли ми встояли в цих випробуваннях, в цих іспитаннях, ми зберегли свою вірність Богові. Але що стається ще з другим вогнем? І я так сижу, думаю, і так Господь говорить, на превеликий жаль, дуже багато людей, які є в церкві Божій, Божій, не змогли пройти переплавку другим вогнем. У них ще є шанс. Вони зараз це можуть зробити, але вони не хочуть цього зробити. Вони не помічають цього, щоб це зробити. Я думаю, Господі, ну як же ж так? Що ж це може бути? Що людина так, так наче твердо стоїть перед Господом, ходить в зібрання, служить, як тільки, скільки в неї вже сил є. Куди не глянь, вона там, вона там, вона там. Ну чому? А Господь каже, вона не може пройти другого вогню. І той другий вогонь, який ніхто не бачить, але який бачить тільки він і Господь. І коли той другий вогонь, Дух Святий, який починає всередині тебе робити роботу, щоб твоє серце цим вогнем розплавити, очистити, і щоб оця вся внутрішність, вона вигоріла, щоб його цього всього не було. Щоб який ти був знаружи гарний, такий ти мусиш бути і всередині гарний.
І Господь каже, що багато людей серед Його дітей, вони не дають місця Духу Святому в своєму житті. Господь говорить, Господь наставляє, Господь облічає, але людина чомусь не дає місця Духу Святому. І думається, Господі, ну в чому ж проблема? Яка може бути проблема, що людина не хоче так поступати, як, як каже Слово Боже? Гріх, непокора, самовпевненість. Що ви мені розкажете, я вже спасений, мені вже нічого не треба, я все знаю. Не бачить свого ближнього. І він залишається серцем. В середині серець, зверху вроді гарна така кирпичинка, але в середині вона не до кінця, якби, не до кінця вона пройшла ту термічну обробку. І починає строїтися стіна. І ми з вами є ці кирпичі, ця цегла, ця посуда глиняна. І починає строїтися стіна, починає строїтися перев'язочка. І є наче все гарно, все добре, кирпичі, гарно лягає стіна. Ну і ця, ця кирпичинка ж лягла в ту саму стіну, правда? Ну вона по вигляду така сама червона, як і ті червоні, вона випалена, вигорена гарненько, хух, здмухнувся, ну гарна цегла, все, що від неї бракує. Все гарно, все добре. І ставиться ця цеглина в стіну. <clears throat> Але проходить час, і ми дивимося, що з тою цеглинкою не так. Потрошечки вона починає чомусь розсипатися, розсипатися, розсипатися. Ті наче стоять, а тут в стіні з одною цеглиною щось не то. Ну що таке робиться? І в кінець кінців в стіні образується дирка. Цеглинка розсипалася. Цеглинка не могла встояти. І що може бути через цю цеглинку з остальною стіною? Може стоїти, а може піти тріщина. І тоді несе урон ціла стіна через одну єдину цеглинку, яка, яка не дала місця Духу Святому в своєму житті, в своєму серці, яка не захотіла очищення від Духа Святого в своєму житті, яка мала трошки свої пріоритети, які відрізнялися з пріоритетами Божими, яка не хотіла з цим миритися, яка не хотіла бачити свого ближнього, тільки бачила самого себе.
І що робиться? Приходиться ту же цеглинку, яка розсипалася, викидати і ставити щось друге, якісь два кусочки, трошки більше раствору. Ну, мусить бути заміна, правда? Каже, святе місце, воно пустим не буває. Мусить бути заміна в тій самій стіні. Але тепер постає інше питання. Якщо ми є з вами цими цеглами, якщо ми є з вами цими посудинами, чи в цій стіні в духовній, яка строїться, чи можна буде понадіятися на цю цеглинку і якби положитися зверху, якщо вона не закалена? Це хай буде кожному питання, відповідь собі кожен сам дасть. Нам Господь лише залишив інструкцію, як нам зробити так, щоб ми оказалися закальоні і зовні, і всередині. Зовні наше життя ми можемо бачити самі, може бачити окружаючі, може бачити церква. Скаже, дивись, скаже, брат чи сестра, да, каже, дійсно, він проходить тяжкий період в своєму житті, тяжку таку переплавку, але нічого, каже, Господь є з ним. Але інша переплавка внутрішня, коли лишаєшся ти і Господь, коли лишаєшся ти і твоя совість. І чи будеш ти слухатися голосу Духа Святого, який скаже лишити то, який скаже забути то, який скаже туди навіть не обертатися, а йти до іншого, який каже, можливо, тобі треба смиритися, можливо, тобі треба зробити то чи інше. Брати і сестри, хай нас благословить з вами сьогодні Господь і надальше на наше повсякденне життя, наше є, наше є з вами час, щоб ми з вами навчилися слухати голос Духа Святого, що Він говорить в наше серце. Де, може, можливо, треба й змовчити, де, може, можливо, треба й треба трошки поступитися своїм «я». Хай буде Господу за все нашому слава. Амінь і амінь. Помолимося.